Така мілашка. Така мілашка.
Чого мене не чути? Я не розумію.
Ні сведр. Ох ти ні чорта собі.
Мушу вам пожалітися, а кому ще буду жалітися?
сім євро. Я казала, ти дурний.
Оце клас!
Хочу вам показати, як Емка зранку любить тулитися. Як вона любить тулитися. Хочу, щоб її цьомали, так голівкою своєю отак тулиться до мене. Така мілашка. Така мілашка. Боже, ми зрівняли фотки, які, яка вона була маленька ще першого жовтня. А сьогодні двадцять п'яте, яка вона вже велика. Муа. Ай, кісуля моя, моя кісуля, вона погонила, погонила, прийшла до мене, лягла собі і тут чилить. <laughs> А я монтую відео. Я люблю то робити в ліжку, мені так зручно. І ще в нас сьогодні біля замку ловили рибу на восьму годину, але Назар пішов на роботу, і я не хотіла сама йти. Е, ну, бо що, я там, в принципі, мови не розумію. Може би, знаєте, купили якоїсь рибки, посмажили собі. Вже давно не їли такої, але отак от вийшло. Бо там щось недовго, там, наприклад, з восьмої до дванадцятої минулого року було. Я думаю, сьогодні так само. І так, я вже тут вже в мене за п'ятнадцять одинадцята, то вже смислу немає йти. Ай, Боже, вже вона падає. А я е, хотіла з ним йти, а він на роботі. Емі. Хоче мого хрестика от вкрасти. Вкрасти хоче хрестика. Засранка, засранка маля.
Гляньте на цю мою кицю. Боже, я так переживаю, щоб вона не грохнулась зараз. Це капець. Так висить, так собі зробила, таке ложе. Правда? Тобі там кайфово? Вже почула, що я говорю, обернулася і дивиться. А перше дивилась в вікно. <laughs> Красуня моя.
Я вже тепер як просинаюся, ой, коли тепер просинаюся, то дивлюся не на ліжечко, де вона є, а вже дивлюся на вікно, чи сидить вона на вікні, чи не сидить. Бо вона вже собі лізає на вікно, собі там чилить, зробила собі такий куточок. І все, я хочу їй ще купити когтіточку ту, бо вона дере страшенно все.
І зробити якийсь куточок. У мене там є місце біля ліжка. Я її зроблю там куточок. То буде її такий куточок. Буде собі мала свій особистий. <laughs> А не буде по вікнах лізала. Я сьогодні запланувала прибирання, але вже е, майже третя година. Я не знаю, я що не тільки всі відео помонтувала, записала ті цілі, поки туди, поки сюди. Емку поки нагодувала. Наші з нею процедури. Коротше, якось той час десь е, загубився. Я мала стати восьма година, я, коротше, стала дев'ята чи десята, ні, навіть десята, напевно. Бо, коротше, не знаю, чого мені так хотілося спати, але мені дуже хотілося спати. Я зараз швидко в темпі мию посуду е- і готую плов. Поки плов буде готуватися, помию скоро підлоги в, хат, е, в хатах, е- позамітаю. Я думаю, десь встигну до шостої години все зробити. Тому що шоста година вже темніє і якось ввечері трошки незручно прибирати. А та засранка вже прийшла. Ти спала! Ти спала! Емічка! Я тут знімала трохи трансляцію, у мене тут вже плов вариться повним ходом. Все як має бути. Зараз буду ще раз знімати, тому що кажуть люди, що мене не чути. Чого мене не чути? Я не розумію. Я вже всюди порядки поробила. Назар виспався. Виспався чи ні? Вставай, ми йдемо в магазин. Зараз малишка наша подере нам кульок, там, де сміття лежить. І ми будемо нести його в руках. Шутка. У нас ще є. Вставай! Я щось замахалася вже. Так гарно поприбирала в кухні. Чистота я ще зараз не покажу, бо там ще в коридорі сохне підлога. Хай висохне, і я тоді вам покажу. <laughs> Серце трісне. Варіат наш.
Заспокойся.
Наш варіат, і все.
Де, де?
<laughs>
Я не можу, коли.
Хоче бавитись, малятко. Вона вже так виросла, а ще так бавитися хоче. А ще так хоче бавитися. На що вона на мою голову нападала, стукала мене по голові.
Заспокойся.
<laughs> І погнала, і погнала. Де вона? Аво, привет. І вже мене валить. Придурошна, ти ж мені сведер подереш, подереш мені сведер. Ох, ти ні чорта собі.
Емі, ти знаєш, що ти трохи не розчитуєш сили? Ау! Ау! Ай-яй-яй! Облизується вона. Капець, вона сильно кусається. Брись, Емі! Брись! Брись, кажу! <laughs> Їй пофіг. Давайте покажу вам, як я прибрала, тут стола помила, а віник стоїть на тому кріслі. Так, тут теж помила столи, повішала так рушнички, плитку помила, посуд помила весь, зараз тут ще поскладаю, щоб воно тут не стояло. Та й все, файна чистенька кухонька. А, ще витяжку помила. А моє чудо горохове, таке бешене, таке бешене. Чого ти така бешена? М? Мала йти в магазин. Е, я забула, що сьогодні субота, і магазини працюють до шостої. Ну, Біла працює до шостої. То близько до нас магазин, не треба далеко йти. Назар спав, я прибирала. Коротше, білу ми профутькали. Тепер кажу до нього, йдемо в Лідл. Він, я не піду, я не хочу, я сплю, я хочу в туалет. Ну, блін, дитина без піску, і він не хоче йти. Ну, мені таскати п'ять кілограм, вибачте, від самого Лідла, то є що йти. Все одно ще треба покласти гроші, щоб за квартиру заплатити. Ну, мені тим більше ще страшно вночі ходити, тому що зараз сьома година і вже в нас, ну, ніч, вже всюди ніч. Сьома година. Не розуміє людина, що дитина лишається без пісочка, там мало пісочка, її незручно там загортати трошки. Правда? Треба трошки більше. А я сама не хочу таскати. Я вже йому три дні кажу, треба піти за той пісоч, за тим пісочком. Це ужас. От тако щось попроси. Тако щось попроси. Мушу вам пожалітися, а кому ще буду жалітися? Кицюня моя щось так дивиться, тому. М, хоч моя потішка маленька, моя потіха. Не дає сумувати. Щоб ви розуміли, Lidl закривається дев'ята година, але пів дев'ята вони вже там нікого не пускають. За двадцять дев'ята вже двері закриті, вони нікого не пускають. Е, ну, ми зараз як підемо, вже зараз е, п'ятнадцять по сьомій, він ще сидить в туалеті. Він ще поки вбереться. Поки то, я вже зібрана, я вже, я вже готова. Мені просто насадити е, ці кросовки і йти. Ми ще поки зайдемо туди, то хвилин десять йти, поки закупимося, поки то сьо, ну, блін, нас ще й закриють, закрити можуть в тому Лідлі. А він ще не просто йде бистро скуплятися, а він буде ще ходив, дивився, що там є, який одяг привезли, які штани робочі привезли. Ну, ну розумієте. Отак от, отак, отак і живемо. Правильно? Прошу скоріше, не доходить.
Не доходить. Емічка. Ну, нарешті таки вийшли, бо я думала, що ми сьогодні вже нікуди не підемо. Нам дуже сильно повезло, тому що була відкрита біла. І нам не треба було пертися аж до Лідла. Коротше, має Назар щастя. Що я взяла? Я взяла апельсин, лимон, імбир, чай Назар якийсь такий взяв і мед взяла, бо в нас нема меду. Я ще прийшла тут пошукати, як не забула. Бадьян у мене є, шафран є. Е, оце і щось є. О, кардамон мені треба точно. Так, ну ніби по спеціям все маю. Йдемо вибирати вино сухе. Тут, звісно, воно дорогуще, в Лідлі можна купити дешевше. Тут прям вино дуже прям дороге. Не знаю, може таке підійде. Дали нам щось таке, знижка двадцять євро. Покажу вам, що ми взяли. О, Назар, дві якісь є смаки. Ваніль, лайм, полуниця, манго і лимон. Коротше, Назар взяв такий чай. Класний, такий, ну, видно, що дорогий. сім євро. Я казала, ти дурний. Я взяла мед. То на цей, на глінтвейн вино. Що ми взяли? Взяли шинку, сирок, зубну пасту. Це в нас кардамон, зубні щітки, апельсин, лимон, то я вам вже показувала, і імбир. Е, так, що тут ще є? А, і тут ще є салямі, ковбаска. Ну і все. Така в нас вийшла покупочка. А, і ще Емі взяли пісочок. Так, ми зараз будемо варили е, глінтвейн. Я додала апельсин, лимон, е, оцей бадьян, е, це гвоздика, походу, кориця, дві палички, кардамон і ще, а, мускатний горіх і мед ложку. Зараз заливаємо вином і не доводимо до кипіння, просто щоб воно нагрілося. Такі були бульбашки маленькі. Наварили ми вже глінтвейну. От, оце ціла бутилка. Два отакі горня. І тут ще, напевно, буде пів отакого горнята. <laughs> Отак от. Така смакота вийшла. Так пахне, такий запах, я не можу просто. Клас.
І в нас тут є така тарілочка. Тут солянка, шинка і сирочок. Зараз включимо якийсь фільм і будемо собі дивилися, чилили.
Підсумки.
Хочу попробувати показати вам свою реакцію.
Я гадав, що, може, ми можемо підбити підсумки.
Каже Назар, що йому зайшло.
Підсумки.
Здиб нормального звуку.
Що саме це нам потрібно.
Ммм, клас.
Сезон чотири.
Оце клас.
Після всього, що трапилось, це слід зробити. Тобто поговорити.
Угу. Це реально клас, правда?
Більше ні з ким не можемо це обговорювати.
Вау. Мені сподобалось, а тобі?
Я хотів тобі розповісти, як усі чманіють від
Угу.
Клас.
метамфетаміну, який приготували.
Такі спеції. Я багато не давала спецій, і воно так клас.
Без жартів.
Що то таке?